Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Ну, вирішив додаткове відео записати, ну тому що вже дуже цікава ситуація відбулася, так? Думаю, всі вже прочитали заяву Ірини Верещук, що війна буде довгою, там мало не на десятки років, і оце от все. Ну, давайте подивимось, що ж за тим стоїть. І що це ця пані так різко проснулась, будемо казати. Ну що, поїхали. Добре, ну давайте запитаємо, звідки в неї така заява взялася. Якщо що, ну так, це моя оговорка, мій коментар. Якщо що, то війна у нас взагалі-то вже 10-й рік триває, якщо так взяти, так? Тому якби війна іще на 10 років дуже сумнівно. Ну давайте подивимося, що руни з цього приводу скажуть. Добре, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, на основі, ну, хоча ні, давайте не так запитаємо. Скажіть мені, будь ласка, на основі чого взагалі пані Верещук зробила оцю заяву про те, що війна ще там 10 років буде тривати, чи й більше? Хай скажуть руни правду. Маннас. Так, Іса. І що далі? Тейвас. А по фіналу що? Гаразд. А по фіналу Лагус. Ага. Ну, цікаво, відразу скажу. Ну добре, про що мова? Маннас, Іса, Тейвас і Лагус. Ну ось Маннас. Особисті переконання. Будь ласка, руна людини. Особисті її якісь переконання. Це, ну, ну, ясно, що в неї там і доступ до певної інформації, але в даному випадку, ну, чітко, особисті переконання. Все, крапка. Далі, Іса, мало того. Ну, як це? Ну, виходить певна обмеженість все рівно в інформації. Вона не володіє повнотою інформації. Доступу до всієї секретної інформації у неї нема. У неї не рівень Залужного, однозначно. Тому, якби, по більшій частині це її якісь там бачення, враження і так далі. Ну, далі, Тейвас, мало того, на основі чого? Ну, оце от поставки зброї у мене програється зазвичай. Тобто що, Аїса виходить затягування поставок зі зброєю. От і все. І на основі цього і власних вражень вона таку заяву зробила. Ну, давайте подивимось на рахунок того, а чи ж війна дійсно буде тривати прям десятиліття. Так, дякую за відповідь.
А, ну добре, давайте це запитаю, потім ще одне. На її ж тему, якщо вже так зачепили. Якраз її фото перед очима. Добре, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи правдиву заяву зробила пані Верещук, що війна України з Росією буде тривати ще там багато років, починаючи з цього моменту? Хай скажуть руни правду. Феху. Ото перевернутий. Райдо перевернута. Мимо каси називається. Дивіться, про що мова. Феху, ото перевернутий, райдо перевернута. Ну, про що мова? Ну, дійсно. Перепрошую. <clears throat> Ось, про що мова? Ну, дійсно, ресурс у нас якийсь. Ну, хоча, це якраз про те, що у нас ресурс піде в плюс. Ну і взагалі, якщо так подивитись, ясно, накоплення ресурсу саме військового, ну якщо по часу сказати, 2 з 3 рун негативні. Ну, тобто, там ще багато років триматиметься війна, да от ні. Фінал наближається вже. Ну, ще не завтра він буде, да, це факт, на жаль. Ну, але. Чи прям тут ще там, як вона сказала, 10 років там чи ще? Ні, ні разу. Тут уже до фіналу наближається, якщо так. Ось, ну феху, ресурс ясно, ресурс військовий, ми ще ресурс накопимо. Ну, а це от, це не дуже ще весело, в якому плані? Ну, от це в тому числі, мало то, що це ресурси, влада, так? Ну, якщо б руна перевернута, то відповідно певна зміна влади, так? То це... Ну, загалом, добре, озвучу, ну, погана думка. Ну, це і територія в тому числі. Ну, відповідно, руна перевернута, ну що, втрата території, так виходить. Але це не фінал це. І райдо перевернута, певні обмежені можливості, певний, ну, ніби вибір, так? Про те мова. Ну, чи повернемо ми все? Да, повернемо. Чи, я ж кажу, чи війна затягнеться на десятиліття, як вона сказала? Ні. Нема такого. Але дійсно, певні нюанси є. От схоже... Ага, ясно. Ну, прийшла інформація, про що мова. Про що мова? Ну, тобто, дійсно, щось ми повернемо військовим шляхом, більшу частину територій, а схоже за щось, дійсно можуть бути от певні там договори, умовно кажучи, так? Тобто не все прям буде військовим шляхом повернуто. Оце такий варіант проглядається. Чи буде повернуто все? Да. Україна, відповідно, території своїй не відмовиться від того, що було станом на 91 рік. Але ще певне роздоріжжя тут є, тобто якийсь вибір варіантів, так? І можливостей взагалі, що то буде, як воно буде йти. Ну, цікаво.
Ну, добре. Про завершення війни я окреме відео запишу, тут не буду його сильно колупати. Давайте подивимося пані Верещук, зокрема. Там теж цікаві заяви з'явились, слухи про неї. Ну, вже в одному відео, щоб два не записувати. Добре, дякую за відповіді. <clears throat> Знов таки підкреслюю, це на рівні чуток. Ну от я хочу перевірити, що і як. Так, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи дійсно пані Верещук планують зробити наступним міністром оборони після Резнікова? Хай скажуть вони правду. Кано. Наутіс перевернутий. І Урус перевернутий. Ха-ха. Цікаво. Добре, про що мова? Кано, Наутіс перевернутий, Урус перевернутий. Думки в когось такі світлі, в лапках, дійсно є. Комусь би те радість принесло. Ну, несподівані новини, читайте так. Окрім того, це розкриття. Про розкриття. От якраз розкриття планів. Тобто диму без вогню не буває. Недарма такі чутки з'явились. Десь то є в чиїхсь то в лапках світлих головах такий план. Зробити її. Ну, я не скажу, що прям як це? Не скажу, що прям Резніков у нас прям взагалі чудовий міністр, так? Ну, але ця пані, ну це, напевно, ще веселіше буде. Далі що? Наутіс перевернутий. Да ось, недоля. Не судилося їй міністром стати оборони так точно. І окрім того, це й труднощі. Тобто, хтось дійсно не проти б її був протягнути, але впреться в труднощі, не дасться воно йому, да й ось, Урус перевернутий. Ну, випав би Урус пряма, я б сказав, що дійсно, ну, напряму пов'язано з армією сили руна, так? Тобто я б сказав, що дійсно є в неї шанси стати міністром оборони наступним. Урус перевернутий, ні. Що називається, сили то не вистачить міністром стати. От і все. Так що, шановна, до побачення. <clears throat> Міністром оборони має бути по-хорошому військова людина. У НАТО там свої заморочки, да? Ну але побачили, що буває, якщо міністр не військовий, так? Саме за освітою там, чи за фахом. Добре, ну давайте. Ну, хоча добре. А може і не добре. А давайте, є певні ці, ну як, що пані Верещук причетна якраз до розмінування Чонгару. Ну, давайте вже тут також вже в одне відео все зміщу. Запитаємо за те. Так, дякую за відповіді.
Так, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи дійсно пані Верещук причетна саме до розмінування Чонгару? Хай скажуть руни правду. Вуньо, Гебо і Соло. Будь ласка. Картина маслом. Що у нас тут? Вуньо, Гебо і Соло. Ну да, ось, будь ласка, всі руни позитивні, всі руни кажуть так, це відразу. Крім того, ну, позитивні емоції. Якщо правильно я згадав, здається, я бачив інформацію, що вона там ще казала, що о, там відкрили там, що там, як воно зоветься? Челнок, одним словом, там на якраз Чонгарському пропускному пункті, щось такого плану, ще дуже з того приводу раділа. Да? Ну ось, будь ласка. Крім того, Гебо, це в співпраці з кимось було. Ясно. Вона не сама те рішення прийняла, я не мав в неї таких повноважень. Тобто там співпраця була. Хоча в контексті питання руна не дуже ж, тому що співпраця тут може бути не лише про групу людей, відповідно, да, а співпраця з... Ну, ви зрозуміли з ким, да? Не буду озвучувати. Ну і ось Соло загалом, да. Відповідно, в яблучко, що називається. Чи це і має місце, її вплив там в цьому питанні? Ну да, посприяла вона тому, дійсно. Ой, добре, далі. Колупати не буду, що хотів, я запитав, в принципі. Тому таке. Ну, по закінченню війни ж кажу, випущу окреме відео, що там війна на десятиліття ще? Ні, ні разу. Тому якби, хай пані Верещук вгамує свої, ні, як це? Ну, одним словом, заяви робить обережніші. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить.